А зараз ми знаходимося у сімейному бунгало, у якому зручно та комфортно розміщується до чотирьох осіб і комфортно проводити час у будь-яку пору року при будь-якій температурі за вікном. Якщо ви проживаєте у бунгало або у бунгало сімейного типу, чи просто у наметі на території кемпу, то санвузол для вас загального користування знаходиться зовсім поруч, фактично під рукою. Ось, власне, і санвузол, про який ми говорили. Заходьте, тут є умивальнички, фен, рукосушка, туалети окремо закриваються один від одного і душові кабіни.